Сьогодні тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ята година тридцять хвилин. Вирушаємо з міста Оріхів в село Мала Токмачка для евакуації жінки з чоловіком. Жінка зателефонувала, попрохала їх евакуювати. Це ваше, забираємо, так?
Да, да, да.
Так, давайте я вийду, я піду до машини.
Давайте. Я двері.
Проходьте.
Ой, я не знаю.
Проходьте, проходьте.
Все хорошо, не спішіть.
Дай.
Давайте сумку, давайте, давайте мені сумку.
Да. Все, все, все.
Давайте, бігом. Ти побачиш назад, Серега?
Дайте мені
Ну туди, в кінець, в кінець сідайте.
Їзди назад. Обережно, обережно, голова.
Зараз я закрию двері.
Господи Боже, спасибо.
Сусідка не хоче виїжджати?
Не хочуть.
А зараз чому ви вирішили виїхати?
А то, що він ночі ногами каже, я не піду, стріляли дуже, ради б'ють. Він, а я кажу, а чим тепер їхати, чим? Надо всіх уже вивезти, ви що? Так б'ють, градами б'ють. І кабами б'ють всі. Боже, б'ють же страшне тут.
На щастя, вивезли двох людей, жінку з чоловіком з Малої Токмачки. Поки їхали, він не замовкав. Постійно у повітрі висіли дрони, як розвідувальні, так і ударні. Дуже багато F P V. Відразу орки побачили наш автомобіль сто відсотків, тому що почала працювати арта біля будинку, де ми забирали цивільних осіб.
Все, Света, все нормально.
Все добре, все, все, все добре, не переживай.
Стали дрони. Спасибо.
Все. Саме головне, що все саме страшне позаду.
Спасибо, що ви нас спасли.
Да, да.
Спасибо вам,
Все,
Все,
дай Бог вам
бережіть себе.
все, добре.
здоров'я.
Все, будь ласка.
Дай Бог вам здоров'я.
Якщо вам звертайтесь ще, все, що треба, ми все допоможемо.
Не буду тобі мішати. Спасибо.
Все, бережіть себе.
Спасибо, ми не хочемо.